Доброго ранку, малята! Сьогодні з вами ми будемо спостерігати за рибками в акваріумі. Як називається будиночок, в якому живуть рибки? Так, це акваріум. А з чого він зроблений? Він зроблений зі скла. А що всередині в нього? Всередині в нього вода. А кого ми бачимо в акваріумі? Ми бачимо рибок, а ще ми бачимо равликів. А скажіть, будь ласка, малята, а равлики вони однакові или чим-то відрізняються? Так, вони різні. Є великі, а є маленькі равлики. А якого кольору рибки в акваріумі? Є помаранчеві, є жовтенькі, є рябенькі. А за розміром вони однакові? Ні. Є великі рибки, а є ще зовсім маленькі. А скажіть, будь ласка, які ви знаєте характерні особливості рибок? Так, тіло їх стиснуте з боків, подовжене, покрите лускою. Вони плавають за допомогою плавців та хвоста. А живляться рибки кормом, який вони хапають ротом, очі й вуса допомагають відшукати його. А зараз ми перевіримо, що ви запам'ятали, як називається будиночок, в якому живуть рибки. А хто ще живе в акваріумі? Чим покрито тіло рибок? Чим хапають рибки корм?